Хлопці, ідіть тушить пожар. Чого ви прийшли сюди? В мене розуміння, що чекаємо, треба щось робити. Я отримав поранення. І я дивився, ландшафт ровненький, все пресовано, ніяких ознак немає, що там щось є. І переставлявши ногу, присідки, я стаю я на міну. М, Затмение такое, голова жужжит, все жужжит, э, при- привкус крові, пороха. Я говорю, застреліть мене, не дуже боляче. Типу. Воно трішечки мене десь і поламало психологічно. Я, що сила духу сильніша за тіло. Як тут от перемкнуло, і я почав займатися, почав займатися кожен кожен день.
Спорт став е, якоюсь такою рушійною силою повернення до життя.
Ми після поранень, ну, ми ніколи не ходили там без ніг. І я потрапив до збірної України. Получив звання кандидата в мастера спорту, але зараз працюємо над тим, щоб отримати звання мастера спорту України. Але як не хотіти, м, не хотіти йти захищати свою батьківщину, своїх жінок, своїх дітей, бо, як показала практика, вони на своєму місці не залишаться. Ми всі хотіли змінити країну на краще. Ми всі повинні ставати сильнішими. Бо поки ми сильні, нас будуть всі поважати.
Чесно, я надихаюся.